Это дитя революции.
Я? <laughs> Дитя. Так, всі ми як уже як сім'я велика, скажімо так. Привіт, брат, привіт, сестра. <laughs> Що ж, будемо триматися там, там де як Бог дасть, коротше. Синій і жовтий. Всі, всі, як один, бачите? Через раз. Чудовий настрій, чудовий, дай Боже, все буде добре.
Вони будуть в найближчий термін перебувати в
Слава Україні!
Героям слава! А геройкам?
Геройкам особливо.
Звідки ви приїхали?
З Чехія.
Як вам на Майдані у нас?
Е, інтересуємося.
Ви студент?
Е, не, директор документарний.
Героям слава!
Скажімо так, без таких безпосередніх.
Війшли в контакт з дипломатичним консульством. Ця частина внутрішніх військ безперервно несла службу.
України попередньо оцінює військовий
А хто ви звідки?
З американського посольства. Йдеться про плакат «Єдина Україна».
Україна єдина. Україна єдина. Це все, що ми хотіли цим сказати для українського населення і для російського.
Оскільки без оголошення воєнного стану за це може настати відповідальність.
Папа, улыбайся.
Перед Богом Всевишнім покайся, Він врятує від злої біди. У Білорусь приклон... Ні, подожди, Білорусь. Там не Україна, я хочу Білорусь.
Облсовета возможно.
Відео.
Если, говорили, кстати, если говорили, проводили совещание с главами облсовета, Облсоветы получат реальные полномочия.
Ви з Коломиї?
Сейчас спросите любого.
А от, наприклад, якщо ви з Коломиї, де найбільша писанка в світі?
Полномочия, он, э, если это в эфире, он будет молчать, если это не в эфире, он будет долго ругаться. Потому что территориальные грома... под территориальными громадами, насколько я знаю, решать их проблемы, точно так же, как я не хочу, чтобы они за нас решали наши. Как-то решилось это. У нас есть областные советы, у нас есть сельсоветы. Этих местных э, исключить. И, конечно, губернатор там, ну, в этом, в принципе, и, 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 как бы и состоит демократия. В смысле, губернатор находит э, точки соприкосновения с областным советом, работает с ним как-то. Но областной совет остается подчиненным совету.
Михайло, я так розумію, що сьогодні наші глядачі ще матимуть можливість побачити розширений сюжет.